Так, шановні колеги, все підготували для того, аби цей кусок уже скинути. Rigging block встановлений на своє місце, ми запозиціонувалися. Наша страховка теж на рівні колін підготовлена. Як пропустити мотузку правильно? Так. Не придираємося до того, що я тут на землі показую. Показую, тому що так легше зробити відео. Беремо нашу мотузку вантажну. Щоб не зробити помилку, рігблок підняли вверх і тепер пропускаємо через всі три отвори, тому що кусочок не маленький. Все, отак от пропустили. Коли колода піде вниз, він стане в таке положення і так буде вам пригальмовувати шматочок, який летить вниз. Ще раз. Взяли мотузку, підняли рігблок, пропустили через всі три отвори і починаємо в'язати наш шматочок. Нагадую, що завжди робимо оберти в, один, в одну сторону. Так. Зробили на півштик. Ще один оберт. Тут Timber Hitch. Поправили. Блок підняли. Дали команду низовому, щоб він то притормажував. Тепер притормажувати не будемо. Просто я одріжу, і воно полетить вниз і все.
Так, шановні колеги, колода наша полетіла, рігблок став в своє робоче положення, починає пригальмовувати, а далі вже підключається наш низовий, починає пригальмовувати його так, щоб колода, полетівши вниз, не наробила ніякої шкоди. Там, там вже далі передаєте естафету низовому. Все. Всім добра, на зв'язку.